Польська мова коротко і ясно за дві хвилини. У польській мові є три роди – чоловічий, жіночий і середній. Як їх розрізняти за десять секунд? Зараз покажу. У польській, як і в українській, іменники мають рід. Це важливо, бо змінює форму прикметника, дієслова і навіть числівника. Але є проста система. Що належить до чоловічого роду? Слова, які закінчуються на приголосний. Наприклад, dom, telefon, kot. Всі приголосні в кінці. Н, М, Т. Жіночий рід – це слова на А. Наприклад, kobieta – жінка, szkoła – школа, kawa – ну, це кава. А до середнього роду у нас належать слова, які закінчуються на О або Е. Наприклад, dziecko – дитина, okno – вікно, morze – море. А тепер міні-тест. Я кажу слово, а ви кажіть, який це рід. Książka – жіночий. Stół – чоловічий. Auto – середній. Запам'ятай, якщо приголосний в кінці – це чоловічий рід, якщо А – жіночий, якщо О або Е – це середній. Це база для вісімдесяти відсотків слів. Хочеш ще прості пояснення польської? Підписуйся на курс. Ми зробимо граматику зрозумілою.